З молитви та вступного слова розпочався круглий стіл, присвячений патріарху Йосифу Сліпому.
Війна. Вона внесла свої корективи в житті кожного українця, у житті всієї України. Внесла вона корективи у проведення року патріарха Йосипа Сліпого.
дві тисячі двадцять другий рік на Тернопільщині був проголошений роком патріарха Йосифа Сліпого. Для завершення ювілейного року, присвяченого патріарху, та обговорення перспектив популяризації його спадщини на дві тисячі двадцять третій рік, з ініціативи курії Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви провели круглий стіл.
Він е, має на меті е, підвести певні сум, підсумки серед науковців е, тернопільських вузів, е, почути думки е, і, е, так би мовити, створити е, таку загальну концепцію е, популяризації постаті патріарха Йосипа е, для українців на майбутнє.
Цю зустріч провели з нагоди вшанування шістдесятої річниці з дня звільнення патріарха Йосифа з ув'язнення радянським режимом. Його духовний внесок має велику цінність не лише для спільноти Української греко-католицької церкви, а й для усього українського народу. Та, без сумніву, впливає на відновлення української незалежної держави в цілому, кажуть організатори.
Ми гордимося тим, що він наш земляк, який був великим українцем. сорок дев'ять років із дев'яноста двох він прожив за межами України, але любив Україну. У своїх е, творах він звертається до українського народу. Український народе, будь собою.
Після звільнення Йосиф Сліпий ще понад двадцять років очолював греко-католицьку церкву із Риму, оскільки в Україну повертатись йому було заборонено. Рідної землі він так і не побачив до самої смерті. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Ватикан визнав, що галицький митрополит має статус верховного архієпископа Львівського предстоятеля Української греко-католицької церкви.